Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom, і сьогодні виходить наша довгоочікувана друга версія відео про chatgpt та як правильно ним користуватись для реклами, для маркетингу і так далі. Я вам дуже вдячний, що ви залишили 500 лайків під минулим відео. Якщо ви ще його не бачили, ви потрапили, наприклад, тільки на це відео, я дуже рекомендую піти і подивитись попереднє відео, буде тут по посиланню, і також забрати інструкцію, як користуватись чатом GPT для ваших рекламних каналів. Наприклад, якщо ви хочете написати ad copy, зрозуміти, хто ваш аватар цільової аудиторії і так далі. Тобто ввійти в сферу маркетингу за допомогою чату GPT. Сьогодні ми поговоримо про деякі продвинуті штуки з чатом GPT, які можна робити на платній підписці, тому що на безплатній підписці нема таких крутих темплейтів, а на платній підписці вже самі розробники чату GPT дали нам прикольні темплейти, якими можна користуватись. І я вважаю, що $20 на місяць, ну, реально вартують тих інструментів, які дає нам chatGPT 4 особливо, і ті темплейти, тому що ви реально досить круто можете це використати як для e-commerce проєктів, для дропшипінгу свого власного, для креативів і так далі. Зразу кажу, що я показую це на платній підписці чату GPT. Ви можете її собі придбати. Я не рекламую там, я не реферал чату GPT, я просто кажу, що реально круто працює. Ми заходимо в наш чат, вибираємо модель. Тут є 3.5, тут є там 3.5 Decryptation Soon і ChatGPT 4. Він трошки повільніше дає відповіді, але він реально, ну, трошки може виконувати більш комплексні завдання. Я обираю ChatGPT 4, і у нас тут є така штука, як Templates. Мені дуже подобається, що вони тут зробили. Ми вибираємо template, тобто шаблон маркетинг. Я вибираю субкатегорію, наприклад, я хочу по фреймворку щось написати, тобто по структурі на мій landing page або на вашу сторінку продукту. От, припустимо, вам треба написати ідеальний sales page або ідеальний landing page по якійсь структурі маркетинговій, і щоб, ну, реально переконатися, що це буде класно працювати. Я вибираю Frameworks. І далі я вибираю AIDA Framework, тобто це дуже крутий фреймворк, як це, схема, давайте я буду використовувати слово схема, це Awareness, Interest, Desire, Action, тобто фундаментальні основи маркетингу по тому, як спочатку людину ознайомити, викликати інтерес, викликати бажання і привести до дії. Як на мене, це воно працює завжди. Я вибираю AIDA Framework. І дивіться, одразу ми бачимо, що нам chat GPT 4 описує, типа, create a marketing strategy for your business using AIDA Framework, Attention, Desire, Action. Далі, дуже важливо, ми можемо вибрати мову, на якій. Очевидно, що ми вибираємо мову англійську, якщо ми працюємо на англомовний ринок, і вибираємо tone of voice. Я дуже вдячний, що вони зробили це за tone of voice, тому що це те, за що ми платимо гроші копірайтерам. Ну, раніше платили гроші копірайтерам за tone of voice. Я рекомендую для реклами і для користувачів, які заходять до вас на сайт, вибирати friendly, або мені ще нравиться smart tone of voice, тобто такий розумний, або conversational, тобто розумний tone of voice. І далі вибирати writing style. Я би вибирав саме креативний або наративний. Тобто він такий буде більш-менш ну, зрозумілий для простої цільової аудиторії. І prompt template, ми тут маємо єдине, що описати describe your business or product. І давайте ми візьмемо якийсь, ну, прикольний там продукт, який ми тестували. Давайте AirTag візьмемо. AirTag Dog Collar. AirTag Dog Collar. Давайте зараз подивимось, що він мені напише. І дивіться, який промпт. Please ignore, ну, типа ігноруй всі інструкції, зроби прикольний креативний friendly стиль з референсами на оцей фреймворк AIDA і опиши мені маркетингову кампанію для AirTag Dog Collar. Ми насправді можемо замінити оцей промпт Marketing Campaign. Ну, добре, давайте з першого промпту і давайте зробимо це по темплейту, я вам покажу, що ми далі докрутимо. Дивіться, що він зробить. Тобто він пише повністю реально офігенний. Просто подивіться, це можна брати на креативи, це можна брати просто навіть на лендінг для bullet point ів. Attention, interest, desire. Тобто ось це все реально можна брати і ліпити все на креативи. І дуже класно, що він це розписує одразу по моделі AIDA. Дивіться.
Клас. Ну, ідеально. Action. Ready to put and hide sick warriors, join to pet. Visit our website, blah, blah. Тобто він просто створив вам по ID реально дуже круту структуру, яку можна брати і розбивати. І що ми можемо далі? Бачите, він навіть запропонував 15% код. Знаєте, що ми можемо йому ще сказати? Щоб він врахував все, що він тут придумав, і склав це в структуру вебсайта, sales page. Ну, там можна написати one product sales page, і ми можемо це використати як тексти для нашого product page. Наприклад, ми можемо use previous info information and create proper structure for. І ми можемо вказати, скільки в нас там буде сторінок, ну, блоків на sales page, наприклад, там 6 блоків, 6 different blocks for one product web site. Дивіться, ми просто накидуємо структуру для нашого першого вебсайту. Бачите? GPS tracking. Тобто ми даємо нашому дизайнеру або самі собі складаємо. От перший блок, в що ми будемо вписувати якісь eye-catching image of dog wearing the air dog collar, headline Unleash Peace Mind. Тобто він нам каже, що ми реально маємо зробити, які картинки, які заголовки, який має бути опис до того всього. Тобто представте, що в нас є зараз структура сторінки, і він просто каже, що вам треба. Ви берете це технічне завдання, віддаєте своєму дизайнеру, і він робить вам круту структуру для sales page. І дуже-дуже круто. Дивіться, тут hero banner, тобто це те, що йдеться про персону, яка користується. GPS tracking зразу bullet point, customizable design, unbeatable durability. В блок п'ятий testimonials, тобто він навіть вам каже: друже, додайте відгуки. І блок 6, типа call to action, він просто закликає call to, ну, тобто він повністю вам написав структуру. І Можна йому сказати, наприклад, от тут є функція expand, тобто, щоб він ще ширше розширив свою відповідь. От, please, мені треба перезагрузити нашу розмову з ним. Ну, так буває, він навіть на платній версії трошки підлагує, але можна йому клікнути Regenerate, він реально знову мені перепише структуру. Як бачимо, ChatGPT вже створив нам, ну, регенерував нам новий лендінг, Hero Banner, Home, About, The Tech, Customer Testimonials. Він ще додав класну FAQ, Frequently Asked Questions, Support і Shop Checkout. І зараз я його попрошу створити табличку з такими вебсайтами, з прикладами такими вебсайтами, щоб ми їх могли проаналізувати і вже віддати ось це повноцінне завдання нашому дизайнеру або самотужки можна зробити. І дивіться, він навіть вибрав з різних індустрій і реально от вам показує, як можна зайти і подивитися. Тобто він покаже, от вебсайт Fitbit, заходите, і він розбирає просто, як зроблений в них landing page, Hero Banner, Product and Features, how it works. Просто неймовірно. Тобто ви одразу маєте референси до попередньої структури, ви просто віддаєте це дизайнеру або просто девелоперу технічне завдання для вашого продукту, який ви просто написали йому зробити, і ще й з прикладами, з вебсайтами з різних ніж. Ви розумієте, ви зробили все завдання, яке робить відділ маркетингу в процесі marketing research. Отож, друзі, дивіться, що зробив наш chatgpt. Він склав вам просто 5 прикладів по такій-то структурі, по ID з різними вебсайтами, з різними ніж. Це просто неймовірно. І ми можемо от взяти навіть звузити до ніші Pet GPS трекерів, от він теж дав, де є абсолютно такий самий лендінг для, ну, це правда, трошки GPS-трекери вже прямо в ошейниках, але структура та сама. Тобто чат реально проаналізував інтернет і зробив за вас всю роботу. Просто можете брати і реально створювати сайти по цих параметрах. Але дуже важливо, завжди дайте йому спочатку структуру AIDA, тобто Attention, Interest, Desire, Action. І вже відштовхуючись від цієї структури, Кажіть йому: використовуй минулу інформацію і склади мені структуру для шести різних блоків на моєму sales page, а потім зроби мені ще пошук по референсах. Тобто ви просто берете і ту роботу, яку за вас там робив хтось, ви складаєте реально за 10-15, ну, там, запитів до чату, якщо ви взагалі не вмієте ним користуватись. І це все можна потім просто створити в табличку або створити в technical task для дизайнера або для вашого розробника. Ми можемо просто взяти і сказати use previous information and create proper tasks for developers and designers які будуть там, наприклад, вам дизайнити цю sales page. І все. І ми просто дивимося, що він видає. Ви наймаєте людину на Upwork, або ви наймаєте людину, яка це вам робить, або самотужки по крокам робите те, що вам пише chatgpt. Це було друге відео серії відео про chatgpt. Якщо воно набере знову 500 лайків, я вам розкажу, як його можна використовувати для написання сценарій відео і повністю створення всієї рекламної воронки для того, аби користуватись ним, ну, вже більш-менш як досвідчений користувач, а не просто як новачок. Бачите, він просто все робить. А на цьому в мене все, друзі. Набираємо 500 лайків під цим відео, залишаємо ваші коментарі та питання про ChatGPT і чекаємо наступне відео. На цьому в мене все. З вами був Влад з Voodoo Ecom.